Намасте всім добрим душам, всім світлим душам, ви з Амбікою. Сьогодні хотіла вам показати ось що. У мене в руках жолудь. Для того, щоб він виріс велике, могутнє дерево, його треба помістити в темряву. Тільки в темряві він зрозуміє, що йому, щоб вижити, потрібен світ. Йому потрібно світло. І тоді він відчує такий імпульс до життя, до світла, що вилізе із своєї шкіри, щоб пустити той росточок, який підніме його до самого неба. Сьогодні це є Україна. Україну опустили в темряву. Але вона вже розірвала ту шкіру і вже випустила той росточок, який вже ось-ось полізе в небо, ось-ось засяє великою кроною знання та мудрості. Кожен з вас є отакий жолудь. Кожен з вас, мої любі, уже побував в тій темряві. І кожен з вас лізе і лізе і лізе через цю сиру землю, через цей дискомфорт, через ці втрати і йде до того світла, яке дасть нам життя. Кожен з нас вийде на світ Божий, кожен з нас. І мати Всесвіту, велика Дурга Ма, веде нас до нього. Я молюся її, я питаю її, що я повинна знати, що я повинна робити для того, щоб я виросла і пустила свої гілочки до того сонця, яке спасе мене, і яке спасе Україну, і яке спасе весь світ від тої темряви, яка опустилася зараз на нас. Боремося, молимося, помагаємо один одного і тримаємося разом. Я вас дуже всіх люблю і ціную. Хай вас всіх Бог береже. Ом Дум Дургаєй Намаха.